Сьогодні ми поспілкуємось із бойовим медиком, який врятував не одне життя українських військових на передовій. Ігор Молдовян, бойовий медик українського добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Про евакуацію з найгарячіших точок фронту та госпітальєрське життя говоримо далі. Мої вітання, пане Ігоре, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Розкажіть, будь ласка, чим ви займались до повномасштабного вторгнення і яка, власне, була ваша цивільна професія?
Я був стоматологом, стоматологом-хірургом. Частково я цю діяльність зберіг, в принципі. Я відпрацював після закінчення медичного університету два роки в щелепно-лицевій хірургії. От. Потім звільнився, попрацював трошки за кордоном в тій же сфері. От. І, власне, планував, можливо, навіть почати якусь діяльність свою власну, там якийсь кабінет свій відкрити тут. І думки були на це направлені, але сталося те, що сталося.
Як, власне, ви долучилися до лав госпітальєрів і як прийняли для себе рішення, що маєте поповнити лави саме цього добровольчого батальйону?
Це історія теж, по суті, про е, розуміння того, де ти будеш найбільш ефективним. Я почав підготовку, це і фізо, да, для тих людей, до речі, хто питає, там, що потрібно, да, тобто, фіз, ну, фізо, фізична форма – це дуже важливо на війні. От, я почав підготовку для себе, я почав їздити на, скажімо, стрілецькі курси на полігон, тактичну медицину підтягувати, окрім того, що я там пам'ятаю ще з медичного університету, здавав і нормативу Азову для себе, і що завгодно. Тобто е, в мене не було такого, що я там суто піду медиком, наприклад. Я просто розумів, що я піду, а куди саме, про підрозділи я починав вже думати і спілкуватися з знайомими військовими. Мені дали контакт Роми Бенсака, мого друга, да, який, власне, сказав мені, що спробуй з добровольчого формування, яке направлено на медицину, що є теж твоєю сферою. І, по-перше, ти там, можливо, будеш найбільш ефективний, а по-друге, ти відчуєш, що це взагалі за система, як вона працює, і вирішиш для себе, чи ти хочеш рухатись в цьому напрямку далі, чи в добровольчому, чи там, наприклад, підписувати контракти і тому подібне. От, мені це здалось логічним, і я весь час намагався приймати рішення все ж таки холодним розумом.
Як давно ви в госпітальєрах і скільки вже ротацій на вашому рахунку?
То я пройшов вишкіл з жовтня, наразі маю дві ротації. Перша ротація вона була на Херсонському напрямку. Вона була, ну, по суті, вона проходила між Херсонською і Миколаївською областю. Це такі села, як Олександрівка, Мала Олександрівка, Велика Олександрівка, Давидів Брід. Далі по списку ми доходили, ну, майже до крайньої точки, звідки почався вже сам, скажімо, наступ там, з дев'ятого на десяте листопада, коли почався цей процес деокупації Херсону.
Другий напрямок – це був Запорізький. Спочатку мав бути Бахмутський, от, але в останній період перед виїздом напрямок підрозділу, з яким ми працювали, змінили. І ми поїхали відповідно за ними, тому що робота з підрозділом – це також є певне злагодження. Ми ну, не те щоб закріплені за ним, але це вже пропрацьована комунікація, знайомства, які також впливають на ефективність роботи.
Дуже важливим напрямком роботи в госпітальєрах є саме ось ці медико-тактичні вишколи. Я особисто чула, що це завдання не з легких і що не кожен їх проходить і доходить до фінішу і сповна. Чи направду це так? І розкажіть, власне, що ж це за вишколи?
Це все направлено на те, щоб людина трошки адаптувалась, можливо, зняла знову-таки якісь рожеві окуляри свої трошки, додати стрес до цього всього і подивитись, як людина в стресі буде працювати зі своїми обов'язками, тобто з медичним напрямком, як людина буде, в принципі, думати, які рішення приймати, як швидко. Можна дуже довго розповідати за вишкіл, там є так само і стрес-тест по фізо, там, наприклад, да? І постійно якісь такі маленькі екзамени, які випробовують тебе в твоїх знаннях, в твоїй компетентності. Там була така ситуація взагалі, що я вже настільки хотів швидше поїхати. Потім кажуть, там, що треба якийсь вишкіл, я думаю, боже, та коли я вже на цю війну потраплю? Ну, типу, вона вже закінчиться, поки я поїду. От, прийшов вишкіл, там теж е, кажуть, що там треба день-два там зібратись, щось, я думаю, та ну скільки можна вже. Тому я дуже сильно цього чекав, мотивація в мене дійсно була через край. І так як я готувався, до чого я, ну, спонукаю людей в цілому, готуватись, не витрачати свій час даремно, навіть попри якусь там роботу знаходити час.
Можете розповісти про склад вашого екіпажу, хто до нього входить?
Досить велика група людей, яка е, має, скажімо, всі між собою спілкуються і знаходяться в таких товариських, як мінімум, стосунках, да, а подекуди і в дружніх. Тобто це люди, які, наприклад, можуть замінити один одного під час ротації. Да? Одна людина там місяць побула на ротації і поїхала додому. В чому перевага добровольчого, знову-таки, батальйону, да? Там, е, поїхати треба попрацювати, тому що багато з нас діючі лікарі в певних сферах. Інша людина заїжджає на заміну цій людині і тому подібне. Тобто так функціонує екіпаж.
Що входить безпосередньо до ваших обов'язків і вашого екіпажу?
То так як я працював на кейс-еваку і на медеваку, це принципово різні етапи евакуації. Інколи вони можуть бути трошки дотичні один до одного, да, суміжні, але на кейс-еваку це, наприклад, робота безпосередньо на, ну, грубо кажучи, на полі бою, да, тобто забираєш бійця приблизно е, на точці його поранення або на точці евакуації, яка дуже близько до цього місця. От.
Ну, з нуля, я правильно розумію?
Так, так. Ну, тобто це е, тут момент більше безпековий. Тут знову таки твоя задача якомога швидше виявити поранення, визначити його критичність для людини, да, тобто це, як правило, там масивна кровотеча, зупинити її, да, і далі вже працювати в залежності від того, там, ну, що ми маємо по певному алгоритму. І е, шлях пораненого, він виглядає, по суті, як конвеєр, який починається безпосередньо з місця поранення самого потерпілого. На медеваці Це також е, наступний етап. Це вже більше як такий реанімобіль з усім необхідним обладнанням, е, з монітор, кардіомонітором, наприклад, да, і щоб зчитувати там показники людини. Тобто там уже більший спектр медичних дій можна зробити, професійних.
Можете розповісти, власне, яка там була інтенсивність боїв і, власне, ось кількість поранених, що там відбувалося?
Коли ми заїхали саме на Херсонський напрямок, тоді це був досить гарячий такий напрямок, і ми заїхали, і я бачив одразу, як ми заїжджали до точки, де ми мали бути присутні, і ми одразу по горизонту я бачив фосфор, і були там, скажімо, певні розмови про обстановку актуальну на полі бою, можу сказати одразу, що вона була дуже непроста. Потім ми буквально там розпакувались, трошки медицину розклали і поїхали чергувати, бо хлопці, ну, поїхали літати, скажімо так, да? Хто, хто знає, ну, тобто е, робити аеророзвідку. От. І ми, відповідно, їх страхували. І просто я пам'ятаю, як ми приїхали, лежить труп руського, який е, рив окоп, ну, два окопа там було. От. І по нашій ділянці постійно працювали гради, мінометка, стволка, е, там шахеди літали. Це все було, ну, абсолютно такою буденністю вже стало з часом. І це ж в перший день, просто я пам'ятаю, що лежить цей труп, ці окопи, і ми просто так через хвилин десять, як приїхали на цю точку, починають гасити. І Павло наш е, відповідальний за безпеку одразу такий: все, вибирай собі окоп. І ми запригнули туди. І так от бувало, проходило дні, наприклад, якщо евакуації немає, ми просто лежимо в окопах, нас криють, і ти, ну, думаєш, що от зараз може прилетіти ближче. Тим паче, коли це відбувалось так, що раз, і десь на край твоєї посадки прилітає, там, наприклад, ти це чуєш. От. Але ти лежиш вже звикший до цього, ти і покімарити міг, там, наприклад, тобто в такому плані.
Як часто ви потрапляли під обстріли, ваш екіпаж?
Були ситуації, і ти ніколи не знаєш, знову таки, десь може бути на, здається, безпечній відстані від тебе, да, обстріл, здається, але він дуже швидко зміщується в напрямку до тебе. І враховуючи, що є машина, Херсон, наприклад, це Херсонщина, це да, ділянка, де не так багато посадок, не так багато дерев там, і тому подібне. Заховати машину, навіть е, пікап, здається, да, тобто е, там, ми розуміємо, що реанімобіль – це набагато більш жирна ціль. Заховати його досить складно, були ситуації просто, де ми під'їжджаємо, щоб ближче бути до хлопців, в разі чого. Ти весь час чуєш, що працює арта. Весь час. Тобто немає такого, що там в той період вона постійно працювала. Просто трошки далі, трошки ближче. І ти до цього звикаєш. Кількість часу, яка пройде між тим, що вона почне працювати по вас, це дуже швидко. Тому в такому разі зволікати не можна було, ми одразу змінювали точку чергування. Тим паче, що бувало таке, що ми заїжджаємо в посадку, там, наприклад, якийсь схрон там, нашого, наших боєприпасів. Випадково, да? Тобто ми, це теж важливо подивитись, де ви стоїте і тому подібне. Тому от такі ситуації часто виникали, тобто була там постійна небезпека, там над головою там і шахеди літали. Да, ну, вони, звісно, мали, напевно, якусь ціль там інакшу, але вони прилітали, ну просто їх отак було видно.
Ви пам'ятаєте свою першу евакуацію пораненого?
Тоді все вийшло досить хаотично, насправді, тому що коли ми під'їхали ближче до точки, де би ми мали забрати пораненого, виявилося, що його забрали на іншій машині. Люди просто увезли пораненого, типу, з одного боку це добре, з іншого боку там були не медики, і вони просто його там забрали пошвидше. І нам прийшлось, скажімо так, в ділянці безпосередньо дуже небезпечній, тому що там продовжувався обстріл. І це було так, що я сижу там, наприклад, готовий приймати пораненого з медичним рюкзаком, залазить військовий інший, який просто теж, ну, звалюємо з тої, з тої ділянки, він мені дає там купу зброї, я отак зі зброєю, і він просто сідає поруч отакий, я такий, і ми там газуємо. Причому, що по бокам, ну, йдуть прильоти там мінометів, і ми ще їдемо, намагаємося зрозуміти, де поранений і хто його взагалі забрав. В процесі ми досить швидко знайшли пораненого, надали йому допомогу, і через день, вже чи через два, нам, відповідно, скинули фотографію його, де він на колясці, але здоровий, з двома кінцівками, все нормально. І, типу, для мене це було прям, ну, приємно побачити фотографію, тому що, ну, ти відчуваєш, що ти доклав якихось зусиль все одно до того, щоб ця людина просто, ну, далі жила.
До двадцять четвертого лютого госпітальєри, вони, власне, були демілітаризованим батальйоном, себто зброю не носили. Чи змінилось щось після двадцять четвертого лютого і чи вам доводилось особисто користуватись зброєю?
Просто батальйон став мілітаризований. <laughs> Все правильно, змінилось на сто відсотків. Тобто, і так само, коли ми працювали на нулі, скажімо так, були випадки, коли ми були готові застосувати в разі чого, да, вона була у нас на поготові, до цього не дійшло, і, ну, в принципі, я радий цьому. Не тому, що там з питанням вбивати ворога взагалі ніяких абсолютно немає моральних обмежень від слова зовсім. От. Тут скоріше просто питання в тому, що саме вести бойові дії так, мають люди фахові. У нас зброя знаходиться на випадок того, якщо раптом доведеться її застосувати. Але тут важлива ремарка, знову-таки, я присвятив дуже багато часу і грошей на курси, щоб навчитись користуватись зброєю. І я вважаю, що кожен медик бойовий, він має, ну, має володіти зброєю. Тому що в разі чого, а отаке в разі чого воно виникає дуже часто насправді, ти маєш бути компетентним.
Яка була мінімальна відстань до ворога у вашому житті?
Та метрів, типу, чотириста, може, може менше. От, тяжко, там, е, в залежності теж від того, ми знали деякі точки їх пунктів спостереження, От, в певний момент. Ну, це, це були дуже малі відстані, типу, і ми чули, як там. Це не змінювало, в принципі, в голові нічого, просто такий цікавий факт для себе.
Особисто за вашою філософією, чи б надавали ви допомогу пораненому окупанту?
Надавав би чому? Це однозначна відповідь. Я вважаю, що все одно це є обмінний фонд, і це є нормально. То люди, які там пропагують трошки моменти, що там не лишати нікого в полоні і тому подібне, я би радив просто продумати про тих, хто чекає повернення додому, про родини тих, хто чекає.
Окупанти, власне, чи полюють вони на медиків, на парамедиків? Чи було таке у вашому житті?
Полювання є, і були ситуації, коли ми, я виїжджав в першу, ну, ротацію вже додому, їхали ми, і буквально в сусідній населений пункт, це вже наша територія деокупована, на жаль, десь заникались, ну, істоти, да, росіяни, і вони, ну, розстріляли, якщо я не помиляюсь, бус з медиками. По-моєму, це були медики, ну, саме військові, ну, Збройних сил. Полювання таке є, тому що це жирна ціль, де рятують життя військових, потім які повертаються в стрій. Тому якщо медики десь на фронті їх помічено, якщо їх побачили, то дійсно, ну, момент такий полювання він присутній.
Ви як медик, не знаю, чи бачили особисто, можливо, в інтернеті склад саме ось ворожих аптечок. Що ви можете про це сказати? Чи є з такими аптечками шанс у пораненого ворога вижити?
Та я насправді е, до цього відношусь е, з тої точки зору, що ворога потрібно постійно вивчати. І, ну, для мене це звичайна річ читати телеграм-канали ворога, там, такі навіть маленькі, де якісь їх військові медики там діляться своїм досвідом, е, читати їх методички, що вони дають, чого вони вчаться. Це дуже важливо. Чи, чи можуть вони розраховувати на врятоване життя з їх аптечками? Насправді можуть. Можуть, залежить від підрозділу, залежить від того, кому ці аптечки видаються. Знову таки, чи вони самозабезпеченням займаються, чи те, що їм видають. Тобто тут треба розуміти, що е, вони теж вчаться. І я не, не прихильник того, що там розповідати, що орки, там чмобіки е, і які ми там потужні козаки. Тому що люди є різні, і вони вчаться. Е, Так, основна маса їх, вони дійсно дегенерати, основна маса, але е, є також досить значна кількість людей, фахових військових.
Ви долучені до громадської організації «Досвід ветеранів» і, власне, вона покликана не лише навчати цивільних, так, але і також ветеранів, які отримали поранення. Однією із цілей є те, щоб допомогти їм ем, здобути професію інструктора, так, чи якось соціалізуватися у суспільстві уже тут, в мирному житті. Розкажіть більше про цей проєкт.
Ми зараз зосереджені знову-таки на військових, на поліції, тобто на військових, які безпосередньо будуть приймати участь в бойових діях. Це буде зменшувати кількість роботи медиків, це буде підвищувати шанс врятувати самому собі життя, врятувати життя своєму побратиму. З приводу роботи ветеранів, тут теж, окрім реінтеграції, це важливо, щоб ветерани, які пройшли бойовий шлях, дійсно, да, вони могли поділитися своїм досвідом.
Так як там мій друг, напарник, да, Женя Майструк, він є ветераном сто тридцять першого розвідбату, він пройшов свій військовий шлях, отримав поранення, після чого от зараз себе абсолютно реалізував як інструктора, тобто він дає і свій бойовий досвід.
Після того, що ви бачили на фронті жорстокість, про яку ви згадували, власне, поранення, це доволі важко емоційно вивез. А де чи в чому знаходити розраду, і чи не зробило це вас жорстокішим, чи, можливо, більш емоційно, менш терплячим?
Менш терплячим. <laughs> Менш терплячим. Там простіше знаходитись, ніж тут. Там люди, які знаходяться в тому середовищі, з ними простіше знайти спільну мову, насправді. Вони переймаються тими ж проблемами, що і ти. Великий відсоток цих людей мають такий самий світогляд. А тут суспільство, наприклад, воно дуже розділене з різними думками, там десь хтось віддалений від війни, хтось там втомився, хтось розповідає там про свої проблеми на роботі. У мене, як і у більшості людей, які пов'язані, знову-таки, з мілітарними, з мілітарним двіжем, багато вже є знайомих і товаришів, які загинули. Тобто вже я так кажу, що особисте кладовище, ну, у таких людей, попри всі ці емоційні прірви, які іноді бувають, да, таке перенавантаження, все одно я на роботі відчуваю, що я, ну, типу, я, я роблю те, що маю, і, і роблю це класно. І я від цього задоволений абсолютно. І коли військові там, наприклад, потім там додаються десь там в соцмережі, там питають, вони, вони далі там кажуть, що, блін, так давали, там вертаються військові з Британії, кажуть, що от ви викладаєте так, ну, там чуть ли не краще, ніж вони. Ну, ти, ти розумієш, ти дійсно робиш щось правильно.
Що у ваших планах надалі, на найближчі місяці?
Ну от на найближчі місяці, власне, планується ротація в зв'язку з подіями, які будуть відбуватись. Вона в мене на, не, скажімо так, на невизначений термін, на невизначені дати, але вона буде відбуватись тоді, тоді, коли ми почнемо свій рух.
Що для вас буде особистою перемогою? Якою ви її бачите?
Я за те, щоб повернути своє. Я вважаю, що вихід на кордони дев'яносто першого року, а там потрібно дивитись, як це все буде складатись далі. І мені би дуже хотілося, щоб наше суспільство, воно свідомо підходило взагалі до свого життя, а не вело просто існування. І пам'ятало завжди, от, якою ціною це все відбувається.
У вашій особі хочу подякувати усім медикам, які рятують життя на передовій цивільним і нашим військовим, і наближаєте нашу перемогу.
Дякую.
Велика вам шана і подяка. Дякую за спілкування.
Дякую вам.